Переговори йдуть зараз дуже активно і охарактеризувати їх можна як фінальна стадія цього процесу. У середу в Брюсселі відбулася конференція в Європарламенті України і Європейський Союз, де значне місце, ну просто практично всі говорили про переговори про укладання зони своєї вільної торгівлі, асоційованого членства України. І всі єврокомісари, і українська сторона, там був Андрій Петрович Клюєв, перший віце-прем'єр, всі говорили про те, що а, а, ці переговори мають бути завершені до грудня, коли відбудеться саміт Україна ЄС, і саме угода має бути підписана на, на цьому, на цьому саміті. Причому всі розуміють, що буде перехідний період, вона війде в, в дію, ну, реально з дві тисячі тринадцятого року, з першого січня. А, тобто, я б сказав так, політична воля є. І з боку Євросоюзу, і з боку України це безумовно. Для України це, щоб зрозуміло, був це певний вибір, все ж таки, да? Тому що бажано б нам, не, щоб ця угода не була таким вибором між двох, тобто між Євросоюзом і С Н Д, і Митним, і Митним Союзом. Україна ж зацікавлена в тому, щоб працювати і в Європі, і з Росією. Але на сьогодні, ну, позиція Митного Союзу, позиція Росії, багать, часто вже вона викладена і прем'єр-міністром, і президентом, полягає в тому, що підписання угоди про вільну торгівлю з Євросоюзом, воно, в принципі, потягне за собою, ну, певні заходи з боку Росії. Мається на увазі по обмеженню, обмеженню реальному доступу українських товарів на, на ринки країн Митного Союзу. А поки що позиція така. Я знаю, що українське керівництво, воно робить все, щоб цю позицію змінити. Тому що ми прекрасно розуміємо, що маємо бути, торгувати з Євросоюзом, тому що це наші ринки збуту і наших експортних товарів. І ми маємо в тому числі не втрачати ринки збуту в Росії. Це важка, важка, важке завдання для керівництва України. Я, от, я, наскільки я розумію, вони займаються саме цим, і переговори Януковича в Москві. А в суботу, я думаю, що там певний час буде, вони будуть говорити і про це теж.
Объективный процесс толкает нас с большой силой в объятия друг другу, потому что Европа испытывает большие проблемы, большие сложности. Все мы это знаем, бываем в Европе. Закон, социальный закон устроен так, что когда стране или странам хорошо, они не особенно нуждаются в партнерах, в коллегах, а когда не очень хорошо, вот тогда нуждаются. Поэтому у меня есть ощущение того, что европейские чиновники Очень несговорчивые, очень амбициозные. Они сегодня понимают, что при будущих сложностях, а сложностей будет много, легче будет выжить объединению, которое имеет большую площадь, экономическую площадь, географическую площадь, культурологическую площадь и так далее. Поэтому есть объективное понимание этого. Мы часто подходим ко всем странам европейским как единой, такой не отличающейся друг от друга геополитической массы. А на самом деле Европа, хоть она единая, она не утратила ментальные различия, национальные различия, страновые различия. Поэтому каждой стране, даже в единой Европе, надо подходить отдельно. Главная проблема – это тон и проблема, которые мы должны поднимать на общегосударственных уровнях. Я думаю, что тон должен быть очень благожелательный, но в то же время требовательный. А требовательность возникает от знания проблем. Сейчас Европа, когда предлагает нам зону свободной торговли, это замечательная идея, но в то же время нужно изучать, какие в рамках этой зоны, какие возможности получает Украина. Поэтому мы культурная нация, мы европейская нация, мы высокообразованная нация. И входя в Европу, мы не должны утратить эти качества, а только нарастить их. Вот главная проблема.